Нестерпиться. Таку назву має цьогорічна інформаційна кампанія, присвячена проблемі гендерного насильства. Вона стартує завтра разом з ініціативою «шістнадцять днів активізму проти гендерно зумовленого насильства щодо жінок та дівчат». Інформаційну кампанію розпочинають ООН «Жінки в Україні Нестерпиться». Це шістнадцять особистих історій українок, які знайшли в собі сили звернутися по допомогу та зупинити насильство. Щодня протягом шістнадцяти днів українські глядачі і глядачки бачитимуть новий ролик кампанії в ефірі телеканалів Ес Те Бе, Новий та ICTV два, в марафоні «Єдині новини», а також в соцмережах ООН, «Жінки в Україні» та Starlight Media. Станом на сьогодні в нашій країні три і шість мільйона людей потребують доступу до послуг із запобігання та реагування на гендерно зумовлене насильство. дев'яносто відсотків з них – жінки та дівчата. Проблема ще більш ускладнилася під час повномасштабної війни, коли мільйони українок зіштовхуються з викликами вимушеного переміщення, проживання в прифронтових та тимчасово окупованих територіях. Мета ініціативи – розповісти про чинні платформи допомоги постраждалим та спонукати звертатися до них.
Я провела в полоні Російської Федерації три роки і тринадцять днів. Там нема жодної жінки-охоронця, тільки чоловіки.
Мене звати Олена Шевченко. Я правозахисниця, лесбійка, представниця ел ге бе те-спільноти. На мене нападали, ну, більше дванадцяти разів.
Якщо ви там набираєте центр підтримки, це жест не слабкості вашої, а вашої неймовірної сили.